Доброго дня, любі дітки! Я пропоную вам відгадати загадку і дізнатися, хто до нас завітав сьогодні в гості. Хоч тваринка ця мала, хвіст у неї, як мітла, вуха гострі, наче стрілки. Це руда пухнаста. Здогадалися? Білка, вірно. Білки – це невеликі, але спритні звірята з пишними хвостами. Цей невеликий звір має витягнуте струнке тіло і пухнастий хвіст, вуха з пензликами, очі великі, виразні. Білка має чіпкі пазурі для лазіння по деревах. У неї сильні задні лапи. За рахунок цього може перестрибувати з дерева на дерево. Білочки їдять гриби, горішки, шишки та жолуді. Також у їхній раціон входять дрібні комахи, черв'яки. Крім того, білки можуть харчуватися молодим листям берези, різними ягодами. Тобто вони їдять все те, що можуть знайти в природному середовищі. Білочки постійно зайняті пошуком їжі для себе. Вони з легкістю можуть піднятися на дерево за листям, шишками та комахами. Знайшовши їжу, частину вони ховають у схованки на зиму. Білки дуже кумедні та цікаві тварини. Живуть вони в дикій природі, і ми з вами їх точно бачили. А зараз давайте зіграємо в гру з білочкою. Де заховалася білочка? Де ж заховалася білочка? Так, вірно, на кубику. А тепер? Так, вірно, над кубиком. А зараз де білочка? Так, за кубиком. А тут? Біля кубику. А ось тут? Під кубиком. А ось тут? В кубику. Хто молодець? Ми молодці! Дітки, до нової цікавої зустрічі!